Російська Федерація готує жахливі провокації на Великдень. Тому українцям слід бути обережними та готовими до провокацій та дезінформації з боку Росії. Центр протидії дезінформації Ради національної безпеки України попереджає про збільшення кількості російських провокаційних фейків та маніпуляцій, спрямованих на дискредитацію влади України та пригнічення церковних структур. Зокрема, передбачається поширення наративів про пригнічення священнослужителів та вірян Московського патріарху в Україні. Також існує загроза ракетних провокацій з боку Р Ф. Я вам нагадаю, що минулого року, чотирнадцятого квітня двадцять третього року, за два дні до Великодня, ворог завдав нищівного ракетного удару по Україні. В додаток, Москва продовжує активно розвивати свою інформаційно-психологічну операцію під назвою «Майдан-три». Вона спрямована на розпалювання ворожнечі та загострення протиріч в Україні. Попередження від Центру протидії дезінформації свідчить про те, що цього місяця ця диверсія досягне свого піку. Прогнозується, що основне питання буде стосуватися легітимності президента України Зеленського. Таким чином, Кремль розвиває свою найдорожчу ІПСО, на, яка просувається в телеграм-каналах, і на неї росіяни витратили вже двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Крім того, очікується спроба росіян розсіяти увагу Збройних сил України та українського населення через нову ІПСО, пов'язану з Білорусією. Вони можуть спробувати розповсюджувати чутки про уявний наступ з боку Білорусії, що знову буде лякати українців. А спробують також вбити в голову українцям і неправду про ситуацію на фронті. Прогнозується активне просування наративів ворожими медіями, а нібито Збройні сили України не можуть протистояти Росії, падіння українського фронту, а також того, що Р Ф доб'ється поставлених цілей С В О. А також Головне управління розвідки України оновило дані щодо запасів крилатих ракет в Росії. Зазначено, що більше всього росіяни накопичили ракету типу «Онікс», кількість яких близько чотирьохсот одиниць. Темпи виробництва цих ракет досягають десяти одиниць на місяць. Станом на кінець квітня Росія мала в своєму розпорядженні орієнтовно сімсот п'ятдесят крилатих ракет і випускає понад шістдесят одиниць такої зброї щомісяця.
На озброєнні ворога наразі перебуває при-, приблизно сорок одиниць гіперзвукових протикорабельних ракет «Циркон», темпи виробництва яких становить до десяти одиниць на місяць. Крім того, приблизно двісті сімдесят одиниць ракет типу «Калібр», виробництво яких коливається від тридцяти до сорока одиниць на місяць. Також є близько сорока п'яти керованих авіаційних ракет Х шістдесят дев'ять, виробництво яких становить від одного до трьох одиниць на місяць. Ну і на завершення, в російському місті Санкт-Петербурзі чоловік підпалив себе біля військкомату. А він потрапив до реанімації з опіками дев'яносто відсотків тіла. Про це в середу, першого травня, повідомив російський телеграм-канал. Повідомляється, що двадцятичотирирічний красноярець зробив спробу самоспалення у дворі військкомату Ленінградської області. Невже росіяни почали виступати проти війни в Україні? Чи був самопідпал пов'язаний з війною Росії проти України? Деякі російські пабліки пишуть, що перед тим чоловік посварився зі своєю дівчиною і нібито через це підпалив себе. Тоді виникає м- логічне питання, а чого він це зробив навпроти військкомату? Пишіть ваші коментарі, в мене все. Дякую.